Незабаром Воскресіння Христове, тож полтавці вже готуються наповнювати свої кошики символічними смаколиками, головний з яких – Великодня паска. Хтось пече їх власноруч, а хтось купує в магазинах чи замовляє у пекарів-професіоналів. Щоб споживачам було легше визначитися, виробам якого з хлібопекарних підприємств віддати перевагу, у Полтаві вже вкотре організували обласний конкурс «Полтавський Великдень».
Сьогодні ми представили на конкурс кекси «Пасхальні». Це наші кекси, які ми випускаємо вже багато років підряд.
Продукцію представили у двох категоріях – масове та ексклюзивне виробництво. Участь у змаганні взяли 5 конкурсантів. Оцінювало пасочки компетентне журі у складі досвідчених фахівців закладів громадського харчування, санепідемслужби міста та інших дегустаторів.
Більш цінимо ми натуральні інгредієнти, тобто менше консервантів, менше барвників, менше ароматизаторів, тобто те, що більш натуральне.
На першому етапі судді оцінили зовнішній вигляд конкурсних виробів, а потім методом сліпої дегустації визначили найсмачнішу випічку.
Ми приймаємо рішення, хто у нас найкращий цьогоріч буде на осліп, тобто ми не знаємо заздалегідь, який виріб ми будемо куштувати. І це є такий принцип справедливості.
Звання переможця отримали майстрині Південного хлібозаводу. Секрет успіху, говорять, надзвичайно простий – не використовувати жодних ароматизаторів та покращувачів і мати свою родзинку.
Паска елітна, в неї дійсно родзинка те, що в неї характерний цитрусовий присмак, але він не такий нав'язливий, а досить ніжний і приємний.
Нагородили призерів почесними грамотами та подяками.